Який подарунок для цих вояків до свята найкращий? Ну, звісно, сучасна бойова техніка, яка дає перевагу над ворогом і шанс вціліти в бою, ну і відпустка додому. Кому цього тижня пощастило такі подарунки отримати? Далі Катерина Зінов'єва.
Ось так у суботу столиця зустрічала бійців дванадцятого батальйону територіальної оборони «Київ». Кількасот киян спеціально прийшли на Хрещатик, щоб особисто подякувати тим, хто захищає Україну. Дякуємо! Дякуємо! Найбільше раділи діти, які дочекалися батьків із війни.
Дуже сильно переживала, це ж тато. Він в мене герой. Я пишаюся своїм татом.
Коли бачиш сльози доньок, коли вони зустрічають, то от такий переломний момент.
Батальйон виконував завдання у найгарячіших точках Донбасу. І навіть заходив в окупований Луганськ. На жаль, додому повернулися не всі. Нині живі герої згадують своїх загиблих товаришів.
І ми мріяли, що всі ці хлопці будуть разом з нами. Ми мріяли не один раз вечорами, сидячи там в бліндажах, ми мріяли про те, як ми приїдемо в Київ, як нас будуть зустрічати кияни. На жаль, не всі прийшли. На жаль. Тому вічна пам'ять і царство їм небесне.
Пам'ять про загиблих на Майдані Незалежності запалили свічки. Київ дванадцять надовго вдома не затримається. Вже за два тижні чоловіки знову повернуться на схід, адже війна ще не закінчилася.
Мы сейчас идем в отпуск с сегодняшнего дня на, там, на две недели, потом возвращаемся обратно туда. А кто, если не мы?
Легендарні кіборги з Донецького аеропорту цього тижня навідалися до адміністрації президента. Петро Порошенко спеціальними почесними нагородами відзначив мужність тих, хто вже кілька місяців відстоює Донецьке летовище.
Я впевнений, що ми там захищаємо всю Україну. Здамо Донецьк, ворог буде в Борисполі, чи в Гостомелі, чи у Львові.
Особлива ж нагорода дісталася бійцю полку «Азов» білорусу Сергію Коротких. З рук президента він отримав український паспорт.
Я хочу запросити зараз Сергія Аркадійовича Коротких. Сергій, дякую тобі за все, що ти зробив. Переклад з української мови не потрібен? Понимаю. Я думаю, що буде ще краще. І вручити тобі паспорт громадянина України. Служу Україні.
Сам Сергій розповів, до українського громадянства йшов вісім місяців. В полку «Азов», який починався як батальйон, командир розвідки Коротких з перших днів його створення.
Сам родился в России, долгое время жил в России. Приехал сюда, потому что считаю, что то, что происходит, несправедливо, неправильно.
В зону АТО відправлять більше ста одиниць військової техніки. Такий подарунок до Дня Збройних сил військові отримали від президента.
Слава Україні! Героям слава! Вітаю, святом вас!
Поки що вся техніка на Чугуївському аеродромі в Харківській області. Це булати, модернізовані танки-гібриди, Т сімдесят два, Б Т Ри, самохідні артилерійські установки і сім гвинтокрилів Мі вісім та Мі два, а також вантажні автомобілі КрАЗ. Вся техніка виключно українського виробництва, нова або модернізована.
Може, у росіян є більш нові танки, але я не думаю, що там їх велика кількість. Основна маса такі ж самі, як і у нас. Тобто ми зовсім в рівних можливостях.
До того ж, Україна веде переговори із стратегічними партнерами щодо закупівлі зразків найсучаснішої зброї. А з початку наступного року Укроборонпром вдвічі збільшить завантаження потужностей. Буде виробляти бронетехніку нового покоління, зокрема нові Б Т Р чотири. Катерина Зінов'єва, «Факти тижня».